Там мы, наверное, не зайдем. Жидкий знаходиться жидкий кисень. І він має властивість випаровуватися. На ньому стоять вибросні клапана. І кисень, щоб не накопичувався. Киснева станція, потужність неї 30 метрів кубічних за годину. Вона складається з декількох модулів, такі як компресор, фільтри очистки повітря, осушувач, вугільні колони, ресивер повітря, сам генератор кисню та ресивер вже чистого кисню, який потрапляє до пацієнтів. Які плюси цієї станції? Вона повністю автоматична, тобто її може обслуговувати одна людина, слідкувати за процесом виробництва кисню. Також станція дала нам можливість збільшити кількість точок на 70% приблизно, що в свою чергу дає велику ефективність для обслуговування пацієнтів, лікування, ну і так далі. Також станція, на випадок, якщо станція виходить з ладу або стає на технічне обслуговування, у нас є кисневі балони, які слугують для постачання кисню на лікарню. Також і кисневі кріоциліндри, які можуть підтримувати кисень для лікарні в період до 3 неділь, можливо більше, якщо буде малий розход кисню. Кисень можна регулювати. Чим менше потребління кисню, тим більша ефективність її роботи. Тобто чистіше буде кисень виходити.
Чи можливо його потім зберігати якось в цих самих балонах, чи його потрібно одразу використовувати?
Ні, кисень зразу використовується, можливості зберігання його нема. Ну, є ресиверна колона, яка акумулює цей кисень, і можна його використовувати деякий час. Роботи виконані на 80% приблизно. Залишилось монтаж лінії трубопроводу кисневого, Що зроблено? Зроблено точки, які для підключення пацієнтів, установлено модуль самого киснегенератора, побудовані будівлі під зберігання кисневих балонів та кріоциліндрів. При потужності станції передбачено прокладку нового кабелю, тому що його від потужності лікарні не підключиш. Ну, прокладення кабелю від трансформаторної підстанції, нової лінії від трансформаторної підстанції.
Угу. Тобто це були окремі комунікації проведені, так?
Так, от окремі комунікації, також були проведені окремі комунікації всіх ліній трубопроводу кисневих і з демонтажом старих ліній трубопроводу. В лікарню заходить 4 лінії трубопроводу. Дві кисень, чистий 93%. Одна лінія йде в операційну, а друга лінія йде в палати пацієнтів. На кожному етажі, де розходиться кисень, розташовані датчики контролю та сигналізації, які сигналізують, якщо лінія десь лінія пошкоджена, або щось не працює. Також предусмотрено ще вуглекислий газ, який подається в операційну та в реанімацію, та стиснене повітря, звичайне очищене повітря, яке подається з компресорів.